Вітання, шановна аудиторія. Ну що ж, як я казав в нашому телеграм-каналі, це відео для Олексія Гончаренка. Ні, ну, звісно, це відео для вас про Гончаренка, але й він подивиться. Отож, маємо наступну ситуацію. Вчора, точніше вже позавчора, пересилають мені лист під назвою «Запит від народного депутата Гончаренка проекту Bihus.Info», де народний депутат Гончаренко цікавиться купою питань з життя проекту, переважно фінансових. Ну, типу, скільки в ньому людей, що вони заробляють. Я трошки задумався, бо якщо трактувати проект, ну, як ідею і двіж, то, судячи зі статистики Ютубу, нашого чатіку проекту, нашого списку внутрішньої розсилки і списку платних підписників, в проекті нас зараз щось близько 500 000 людей. І я, вибачайте, дуже сильно не всіх знаю навіть як звуть. Що тут відповісти? Тож, якщо народний депутат звертається до мене як, ну, фізичної особи, яка тут двіжує, то йде він нафіг. А якщо народний депутат під проектом має на увазі онлайн-медіа, ну, бо там в нього в запиті цитати з сайту є, то онлайн-медіа, виявляється, і я не знав, це мені юристи сказали, взагалі не в тому переліку, в якого депутат може щось питати, ну, тобто Гончаренко знов би йшов нафіг. Коротше, я не дуже заморочувався, попросив юристів перекласти тези вище на правильну юридичну і планував забути цю ахінею приблизно моментально. Адже, ну, в нас місяць тому вийшло відео, такий оглядничок по Гончаренку. Він обідився, ну що ж, буває. Взагалі, здається, юридично це трактується як тиск на медіа, і, мабуть, мені треба було б якось серйозно гніватись, але ну, це ж Гончаренко. Однак, вчора нардеп Гончаренко написав пост про цей свій запит. Прикольний пост. І з цього посту, я його далі трохи поцитую, стало зрозуміло, яке в пана Гончаренко питання насправді. Це класно. І на це питання справжнє. Я не те, що готовий відповісти, я хочу відповісти, я от ціле відео пишу. Отож, чуть-чуть поцитую. Написав звернення, там бла-бла-бла. Наша мені ця інформація? Хочу написати листа до донорів, запитати, чи погоджували вони вихід розслідування про президента комітету ПАРЄ та члена бюро ПАРЄ, тобто про мене. З того, що я знаю про європейську бюрократію, вони будуть дуже здивовані, на що йдуть їхні гроші. Так, ладно, далі там невдоволення форматом і лексикою, про це теж ще чуть-чуть поговоримо потім. І моє улюблене – фіналочка, художній панч. Цитата. Я ж казав, що я в цій школі завуч з виховної роботи. В класі у нас новий учень, Денис. Будемо виховувати. Милота. Як то писали в якомусь старому мемі, Диви, собачка, яка хуйня. Значить, я навіть не уявляю, в якому регіональному середовищі пройшло твоє дитинство, щоб думати, що донор щось погоджує чи не погоджує. Донор взагалі ніколи не лізе в контент, але це геть не про поточну історію. Як я казав вище, спільнота проекту – це натурально тисячі людей. Мені не потрібні донорські гроші, щоб періодично нагадувати аудиторії, що ти мерзенна політична гнида. Пані вчителько, він ругається. Бач, як це просто. Я можу навіть більш спростити. Конкретно мені, щоб вважати Олексія Гончаренка політичним пристосуванцем, популістом і спекулятивним мудлом, яке у внутрішній політиці України робить винятково шкідливу херню, навіть гроші спільноти як такої не потрібні. Я от тільки що легко справився. Диви, я вважаю, ти мразь. Дивись, як це просто. Мразь, жодного гранту. Мразь, як громадянин України кажу. Співаю я так собі. І тільки не подумайте, що оце все заради образи. Ні, просто хочеться зафіксувати позицію і уникнути недомовки. А так, мені здається, от зараз прям зрозуміло було. Просто як людина, і достатньо немолода, щоб пам'ятати твоє минуле, і достатньо досвідчена, щоб належним чином оцінювати твоє політичне теперішнє, я так вважаю. Редакція так вважає. Провів невеличке і нерепрезентативне опитування. А моя спільнота теж переважно так вважає. Так як народний депутат Гончаренко вже зараз складає перелік європейських організацій, яких треба повідомити, що в інтернеті на нього ругаються, і скине, я думаю, їм це відео. Льош, ну ти ж скинеш. Я, попри те, що це очевидно не розслідування, а просто мій бложик, написаний он в домашніх умовах <laughs> в неробочий час, аргументую свою думку. Просто звичка. Отож, чому я вважаю, що Олексій Гончаренко мерзенна політична гнида? Попри виступи в ПАРЄ. Прикольні були виступи, до речі, але шкоди з тебе більше. Я навіть не буду заглиблюватись в історію, партію регіонів, оце все. Я пам'ятаю, звісно, але навіщо? Тут останніх тижнів вистачить. Тому що тільки кончена мразота може популяризувати капітуляцію. Так, твоє демонстративне неголосування військового стану – це саме воно. І, до речі, власне, це і стало приводом зняти той оглядничок, ну, просто щоб аудиторія, яка така, ніхіра собі, це що таке було? Ну, якось розуміла логіку процесу.
За тезу про різну форму для ТЦК ЗСУ і ЗСУ, яку ти так качаєш на радість своїй електоральній ніші, твої ж однопартійці, особливо військові, мали б просто харкати тобі в обличчя, тому що це пропагандистська робота проти армії. І я не думаю, що заради ворога, заради того, щоб колись, можливо, отримати там свої 3% голосів. Просто ти ж, тварино, призведеш до того, що вибори проводитиме окупаційна адміністрація. Хоча в тих ти, не сумніваюсь, теж би прийняв участь і, може, навіть набрав більше. Взагалі, будемо відверті. Значить, як з політичною організацією, в мене з партією «Європейська солідарність» та і з Петром Олексійовичем стосунки так собі. Ну, вони мене не люблять, любити не будуть, та і я переживу. Але ідеї, ну, концепт, там загалом правильний. І те, як депутат Європейської солідарності на очах лідера Європейської солідарності гвалтує ідеї Європейської солідарності, а навіть в мене викликає огиду. Ну, в плані, ну, з одного боку, цей петрополітичний кукалдізм – це справа, як би то сказати, їхня сімейна. А з іншого, ну, це ж не на порнхабі в окремому розділі демонструється. Це в Верховній Раді, у всіх новинах. Наш депутат знов верзе херню, яку ми не поділяємо, і яка суперечить нашій ідеології, але що ми можемо зробити? Він же конвертує її в симпатії не нашої електоральної ніші. Ми будемо дивитись і терпіть. Може навіть отримувати чуть-чуть задоволення, що формально наша людина так глибоко проникла в нові виборчі можливості. Тьфу, блядь, ну це ж діти дивляться. Так, ладно, я відволікся, але ідею, сподіваюсь, передав. Тепер коротко про формати, а потім перейдемо до реально важливого. Як ви, шановна аудиторія, могли помітити, в нас на каналі виходять не лише розслідування. Я розумію, багато років існує проєкт, і за звичкою все, що Bihus.Info, все розслідування. Ну, але по факту, ми якось намагаємось в інші форми. Наприклад, оце відео геть не розслідування. Оглядник депутата Гончаренка теж не розслідування, але, ну, на відміну від мого бложику, структурований журналістський матеріал. Там у Гончаренка були якісь питання до лексики. Я сподіваюся, я зараз наочно продемонстрував форматну різницю. Тепер реально важливе.
І я, і редакція робимо те, що вважаємо правильним. Не те, що вважає правильним донор. Ми не підлаштовуємось під донорів. І навіть не те, що вважає правильним аудиторія. Вибач, шановний глядач, і зрозумій мене правильно. Ти з нами, ну, якщо ти з нами, тому що тобі подобається те, що ми робимо. Але ми робимо це не для того, щоб тобі подобатись. Я не політична істота, я не цілюсь в електоральні сегменти, я не підбираю контент. І в нас були просто шквали відписок, коли ми казали те, що не подобалось вже сформованій аудиторії, але що ми вважали правильним. Тому я легко готовий поставити дуже простий експеримент. Шановна аудиторія, передусім ті, хто оформив платну підписку, дороге ядро спільноти, так би мовити. От ви побачили, що я думаю про народного депутата Олексія Гончаренка. Якщо у вас платна підписка і ви критично не згодні з моєю позицією, ви маєте повне моральне право скасувати цю підписку. Якщо згодні, ну, можете записати відео вітання нардепу. Зробимо чисто для спільноти прикольне відео, подивимось один на одного, знову ж таки. В європейські бюрократичні організації та ПАРЄ відправляти не буду. Можемо зробити навіть інший експеримент, веселіше. Значить, до оглядника по Гончаренку в спільноти була, мабуть, лише одна претензія. Чому це оглядник, а не розслідування? Відповідь на це проста. Перше. Розслідування – це довго, дорого і ненадійно. В плані можна витратити місяці і нічого нового не знайти. Особливо, якщо копаєш людину, яка жила публічно огидне життя і, кажись, нічого в собі не тримає. А з іншого боку, така чоб і не спробувати. Я не обіцяю результату, але от спільноті варто знати, що її ресурси зараз будуть спрямовані на оцю роботу. Навіть не буду закликати там оформлювати платну підписку чи збільшувати поточну. Але ну от наші нові дизайни, таке СБУ нам треба. Я попромлю цю футболочку і лінк на магазин під відео. Я навіть щоб підвищити шанси, залишу під цим відео контакти. І всі, хто хоче щось суттєве розповісти про депутата Гончаренка, welcome, пишіть, можна навіть не дуже суттєве, на чому там їздить, як взагалі життя. Це я одразу скажу, більше балуюсь, бо насправді це не дуже працює, але ну от вам публічний заклик. Гончаренко не нравиться оглядник. Мені, ну, теж не дуже нравиться оглядник. Аудиторії теж не дуже нравиться оглядник. Давайте спробуємо зробити розслідування. І, Олексій, ваще без грантів. <laughs> Чисто на футболочках. Це не буде швидко і це не факт, що вийде, але якщо нам трохи пощастить.
І в результаті ми з футболок з похвалою СБУ зробимо розслідування про Гончаренка і отримаємо від Порошенка київський торт за очищення партійних рядів, всесвіт сколапсує нафіг від передозу мета-іронії. Чи є в цьому елемент моєї якоїсь особистої мотивації через глибоку ідейну відразу до Гончаренка? Звісно, є. Ну, ви ж бачите, я відверто угораю. Але я, як відомо, простий, нечісаний 40-річний тип з Ютубу в мотоштанях. Прямо зараз в них сижу. Голосувати за мене не доведеться. Я просто можу собі це дозволити. Я можу собі дозволити поугарати. Однак, і це теж дуже важливо, я щиро переконаний, що деякі школи треба просто палити. Школу партії регіонів, школу політичного пристосуванства, школу маніпуляції на страхах суспільства, школу підігравання темним сторонам електорату, школу гнилого популізму. Тому давайте спробуємо. Ну і побачимось. Я не сумніваюся, що там зараз Олексій ще щось напише, і це все там затягнеться. А я не схильний, не дуже люблю публічні діалоги і уж тим більше не хочу засмічувати канал мільйоном відповідей Гончаренку, тому все важливе я вже сказав. Тож якогось продовження дискусії в Ютубі, в принципі, не очікуйте. Вийде з розслідуванням, вийде розслідування. Все.